Вітання усім кінокатанам, ви на каналі WarCats Film, і сьогодні знову з вами я, Женя Голобородько. Віддуваюсь сама, але Сонька, ти ж мені допоможеш?
Звісно, я туточки.
Адже у нас сьогодні голлівудський зорепад, і Сонька в цьому експертка. Поговоримо ми про відомих дітей не менш відомих батьків, або, як їх сьогодні називають, непо бебіз. Але перед тим, як ми почнемо, вліпіть цьому відосу лайк, напишіть гарненький коментар, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Ми молодий канал і дуже потребуємо вашої підтримки. Ну що, погнали до теми? Нас безмежно надихають історії акторів і акторок, які прокладають собі шлях до кіно самотужки. В біографіях, наприклад, Джима Керрі, Джонні Деппа чи Емми Стоун ми бачили їхні злети та падіння, але вони подолали перепони на шляху до мрії і тепер їх обожнюють мільйони. Але за 100 років свого існування Голлівуд зростив цілі династії кіношників. І зараз, коли ми бачимо чергову зірочку в якомусь крутому фільмі, як от, наприклад, Маргарет Кволі одного разу в Голлівуді, ми зацікавлюємося нею, заглянемо в біографію і на диво дізнаємося, що вау! Її мама Енді Макдавел, зірка фільму «День бабака».
Відбувається щось незрозуміле.
Ти що, п'яний?
Я цілком серйозно. У мене проблема.
Рито! Рито!
Зараз вилізе бабак.
Бачиш, я знав, що ти це скажеш.
А інколи в біографію заглядати не доводиться. Прізвища типу Депп чи Сміт говорять самі за себе. І починає здаватись, що от були часи, коли актори неймовірними зусиллями вибивали собі ролі в кіно. А зараз достатньо мати собі просто відомих батьків, щоб отримати прайм-тайм слоти в ефірі HBO. Тож давайте розбиратись у питанні. Соня, допоможеш мені оцінити масштаб відомих діточок?
Ох, та у нас тут буде цілий екскурс з астрономії. Отаку класифікацію зірок я вам принесла.
Чудово! Тоді розділ перший. Зірка за ім'ям, але не за талантом. Джейден Сміт. Сонька, в якій у нас класифікації?
Він у нас десь тут, в категорії білих карликів, як би не старався.
Або якби не старались його батьки. Дбайливий тато Вілл Сміт намагався витягнути Джейдена на великі екрани практично з пелюшок. Уже у 2006 році восьмирічний малий з'явився з татом у фільмі «У пошуках щастя». Гру Джейдена похвалили, MTV навіть видав йому нагороду, і весь Голлівуд пророчив йому успішну акторську кар'єру.
Я буду профі!
І все до того йшло. У 2008 році він зіграв із Кіану Рівзом у фільмі «День, коли земля зупинилася». А у 2010-му з Джекі Чаном у «Карате пацані», який доволі тепло був прийнятий глядачем. І його, до речі, продюсував Вілл Сміт.
Але от у 13-му році Джейден знову знімається зі своїм батьком, тепер уже у фільмі «Земля після нашої ери». І його мама продюсує цей проект. І ось тут уже щось іде не так. Фільм провалюється, заробляє 60 мільйонів у прокаті при вдвічі більшому бюджеті, а Джейден отримує за свою роль «Золоту малину». І це доволі заслужено, тому що фільм, реально повна лажа. Вілл Сміт навіть почував провину за те, що притягнув сина у провальний проект і залишив пляму на його акторській кар'єрі. Але Джейден не здавався, оскільки він паралельно розкручував свою музичну кар'єру, він зробив велетенську ставку на серіал мюзикл «Відрив».
It's about music, man. It'll move you forward and open up doors that everyone says are shut. It'll give you the whole world for free if you just hold back nothing.
У 16-му році на Netflix виходить цей дорогущий серіал. На секундочку, його бюджет складав 120 мільйонів доларів, але він не отримав належної уваги глядача і його відразу прикрили. Проте батьки Джейдена не полишали спроб влаштувати голлівудську кар'єру сина. У 20-му році вони продюсують проект «Життя за рік», де він грає головну роль разом із Карою Делевінь.
$7.23. Don't. If you tip me, I have to sing. Really?
We got tip people!
Okay, I'm going on a break.
Wait, wait, wait. It seems like I made you mad. That's not what I want to do, because baby, me and you could go together like a double scoop.
Fine. You can walk me home after work.
Perfect. It's a date.
It's not a date.
It sure sounds like a date.
You want folks to feel your music, you gotta feel it first. So what you got for me?
Something, but it's rough.
That's more than most people got.
The only way to learn about life is by living. And I've learned that every moment is your moment. If you can manage to look past your own fears and everyone else's expectations, the reward is your life.
Які рев'ю цього фільму, доволі посередні, але і не провальні. Ну, подивимось, можливо, на нас таки чекає той день, коли Джейден засяє наповну.
І не в проєкті своїх батьків.
Але і скепсис публіки до нього все-таки великий. Несемося далі. Розділ другий, коли ім'я поєднується з зачатками таланту. Лілі-Роуз Депп.
Ну, я б сказала, це десь в розряді субгігантів.
Сонька, ти, здається, реквізит переплутала.
Та ні, це проканає за субгіганта. До того ж чашечка натякає, у нас там є профіль на Buy Me a Coffee.
Ми будемо вам безмежно вдячні за підтримку нашого каналу, а ваше ім'я буде красуватись на цій крихітній чашечці від випуску до випуску. Сонька, тепер покажи зірку для Лілі-Роуз Депп.
Ось вона, як я й казала, субгігант.
Саме так. Серіал «Ідоли» з Лілі-Роуз Депп та Вікендом пройшов не без шуму на HBO. Його рейтинги не найкращі. Я б навіть сказала, супер відстійні. Але це зовсім не через те, як Лілі Роуз грає. Глядачі загалом скаржаться, що Сем Левінстон, шоуранер цього серіалу, під впливом Вікенда перенаситив сценарій контроверсійним сексуалізованим контентом та насиллям, там, де це зовсім не потрібно. Ну і Вікенд виходить так собі актор, чисто актор вихідного дня. Що не скажеш про Лілі Роуз? Вона в образі гарячої дівчини може ще й показати певну розчарованість через замкнутість у своєму образі, а також вразливість через своє складне минуле та проблеми з ментальним здоров'ям. Взагалі, акторська кар'єра Лілі Роуз, хист до якої в неї і від тата, і від мами, просувається логічно по наростаючій. Перші проекти «Танцівниця» чи «Йогануті» не отримали якоїсь уваги глядача, але от отримати роль у «Королі» 19-го року, який був схвалений і критиками, і глядачами, а тепер ще й в «Ідолі», дійсно говорить про те, що Лілі Роуз пахає. Хоч Деппі зізнавала, що батьки дійсно допомогли їй запустити акторську кар'єру, вона все одно додає, що ніщо не гарантує тобі головної ролі, окрім дійсно того, що ти підходиш на цю роль. Ну, ви взагалі як вважаєте, вона правду каже чи відмазується? Діліться думкою. Проте особисто я бажаю Лілі Роуз успіхів. В неї доволі непогані починання, вона молода акторка, їй є куди рости, і вона для цього дійсно працює. Тепер розділ 3. Винятковий талант то сімейне. Білл та Олександр Скарсгард, а також Зої Кравіц.
А це вже можна сказати зірки-гіганти.
Але про це вже розкаже наш новий експерт Діма.
Привіт, я Діма Карлаш. На мене напялили футболку «Космічної Одіссеї», хоча я її не дивився, але сьогодні поговоримо про інше, а саме про Біла та Олександра Скарсгардів. Насправді їх прізвище Скошгорд, але то ми просто не вміємо вимовляти шведські прізвища, і це ви ще прізвище Джилленхола не чули.
It is a Swedish name, is it not?
It is a Swedish name, yeah.
So shouldn't it be like Gyllenhaal?
Oh my God. I have to say.
Gyllenhaal. Gyllenhaal.
Oh, yeah.
Gyllenhaal. Now I can't stop doing it. When you're walking down the street and people are going to Gyllenhaal.
Gyllenhaal. It is actually Gyllenhaal.
Yelin hello?
There it is.
Yelin hello?
There it is. The only two places that that is pronounced correctly, my last name like you did just now, is in Sweden and in IKEA.
Діти іменитого шведського актора Стеллана Скарсгарда, любимчика Ларса фон Трієра, частенько бували на зйомках фільмів свого тата. Вони не лише вібрали весь батьківський талант, але й з самого дитинства навчались, що таке бути в кіно. Білл починав зі шведських фільмів, але у Голлівуд залетів, ну, ледь не з козирів. Гемлокова штольня виробництва Netflix, може, зірок з неба й не хапала, але потім була франшиза «Дивергент», ну і, звісно, Пеннівайз франшизі «Воно». І тут все стало зрозуміло, наскільки ж добре Білл відіграє поганців, ну це просто його стихія.
And it was my first day, so it was, I needed to kind of get into character, and it was like, oh, hey there, Jack, how are you? Looking like that. And then they were, you know, they yell action, and I do it. And I'm doing this clown thing, and I'm screaming, and I'm like, and then I approach him, and I scream in his face, and we're doing the scene, and he's crying and gagging and doing this whole thing. And I'm like, oh, back at the back of my head as we're shooting it, I'm like, oh my God, I'm traumatizing this child. Yeah. Like, and I go, like, are you okay, Jack? He goes, love what you're doing. I love what you're doing with the character. I love what you're doing with the character.
А якщо ви дивилися останнього Джона Уіка і так само ненавиділи його персонажа, але ще більше обожнювали Біла як актора, то ви розумієте, про що я.
Ми тут не через Джона Віка. Він просто обличчя вашої поразки.
Старший брат Біла, Олександр, також же безсумнівно велика зірка Голлівуду, а точніше, він нею став навіть раніше за Біла. Спочатку Олександра, як і його батька, не обійшов увагою Ларс фон Трієр. Контроверсійний датський режисер зняв Олександра у драмі «Меланхолія».
Я впевнений, що я найщасливіший чоловік у світі.
Та й в цілому Олександр знімався як і в масових фільмах, наприклад, «Зулендер» чи «Годзіла проти Конга», так і в авторському кіно, наприклад, нещодавний «Варяг» Роберта Еггерса. Також його доробку є серіали, наприклад, «Велика маленька брехня» від HBO. До речі, знімальний майданчик цього серіалу Олександр ділив з ще одною непо бейбі Зої Кравіц. За ролі жінки-кішки в останньому «Бетмені», Лети Лестранж в «Фантастичних звірях» та Енджел Сальвадоре в «Іксменах» вона цілком заслуговує на статус зірки-гіганта. Донька крутого рок-музиканта Лені Кравіца та акторки Лізи Боне, Зоя вібрала в себе таланти обох батьків. Ба більше, вона навіть була в музичному гурті, але все ж таки гени мами взяли гору, і Зої з головою поринула в акторство. Тому і брати Скарсгард, і Зої вже не потребують допомоги своїх батьків чи шлейфу їхнього прізвища, щоб отримати роль в черговому хіті.
Розділ четвертий. Діти ікон Голлівуду, що відмовились від зіркового ім'я.
Зірки, гіпергіганти!
О, так, це всіма залюблені впізнавані актори, що тепер уже точно залишаться в історії кіно назавжди. Спершу розкажу про Ніколаса Кейджа.
На свій сором зізнаюсь, я не знала, що він племінник самого Френсіса Форда Копполи, але цього Кейдж і добивався. Взагалі у Кейджа є дуже приваблива риса, він всього хотів досягнути сам, адже навіть у школі його цькували за імените прізвище, тому він взяв собі псевдонім на честь марвелівського героя коміксів Люка Кейджа. Він не переставав ходити на кінопроби, ретельно готувався до ролей, і дядько, побачивши його старання, все ж вирішив допомогти, давши другорядну роль у фільмі «Бійцівська рибка» 83-го року. Кейдж заявляв, що в нього нема власного стилю гри, але по останнім проектам, як от «Нестерпний тягар величезного таланту» та «Ренфілд», ми можемо прослідкувати, що його стихія – це кемп.
Ніколас Кейдж, боже мій, ви просто крутезний. Я вас обожнюю.
О, дякую.
Ми.
До речі, про кемп ми розповідали ось у цьому відосику, тому залазьте за посиланням, щоб краще зрозуміти, що це таке. Не дивлячись на те, що Кейдж уже увійшов в історію завдяки «Покидаючи Лас-Вегас», «Без обличчя» та «Скарбам нації», я думаю, що тепер він нащупав те, в чому він майстер. І далі ми будемо насолоджуватись його грою іще більше.
Вибач, але ти не можеш покинути акторство, не можеш!
Це тебе не обходить.
Подобається тобі чи ні, а в тебе дар.
А от інша культова непо бейбі Анджеліна Джолі свою бунтівну натуру вловила з самого початку. В школі вона була панком, любила робити трюки з ножами і не соромилась своєї сексуальності з підліткового віку. Уже у 14 років вона жила з хлопцем і не боялася позувати у купальниках. І її численні подальші стосунки були доволі медійними та бурхливими. Через бунтарство Джолі прізвище своє не афішувала. Якщо ви не знали, то Джолі – це її друге ім'я, а прізвище – Войт. Вона донька оскароносного актора Джона Войта, відомого за ролями у «Опівнічному ковбої», «Місії неможливій» та «Перл Харборі». Але Джолі відмовилася від прізвища батька через те, що той частенько зраджував її маму. Проте всі знали, що Анджеліна – донька іменитого актора. Джон Войт водив її на знімальний майданчик і домовлявся за ролі для малої доньки. І та вже з самого малого віку отримувала досвід акторства.
Where are you from, honey?
Las Vegas, Nevada.
І у акторську гру Джолі перенесла свій важкий характер. Ми дійсно знаємо її за ролями спокусливих, але в той же час сильних і навіть войовничих жінок, як от, наприклад, у «Містер і місіс Сміт», «Солт», «Джиа» і «Перерване життя». І за останній, до речі, вона отримала Оскар. З цього я хочу зробити висновок. Коли ти по-справжньому знаєш себе і транслюєш те, ким ти є, глядач цінує це найвищою мірою. Звісно, акторам доводиться приміряти на себе багато різноманітних ролей, але коли ти робиш це по-своєму, зірки сяють найяскравіше.
Загалом ми могли згадати ще Чарлі Шина, Роберта Дауні молодшого, Дакоту Джонсон, Лілі Колінз, Мегі та Джейка Джилленхолів. Там ціле непахане поле з цими непо бебіз. Якщо ви хочете якийсь окремо кейс розглянути, напишіть про це в коментарях. Будемо дуже вдячні за підтримку нашого каналу лайком, коментарем, підпискою, дзвіночком. Можете нам ще каву подарувати. Також підписуйтесь на наші соцмережі. З вами була я, Женя Голобородько, Соня Садовська і Діма Карлаш. Побачимось через тиждень.
Домой, мама, типа, мамі торта передали, я торта цього вальнула. Думаю, пиздець, щас приїду, типу, плюс 100 кілограм, а я 100 кілограм похудала. Така, ну ну.
Головне, щоб в кадр поміщалось, а то нам уже немає куди камеру двигати. Ну що, я